У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів віоліті. Розпочинаємо зі звичайної, на перший погляд, сучасної монетки. Знайти подібну може кожний, але потрібне неабияке везіння. Це п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити її від звичайних дуже просто, герб України на ній вдавлений. Знайдете таку і зможете продати у сімнадцять тисяч разів дорожче від її номіналу або ж за вісім тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. Дивують іноді ціни на радянські радіоприймачі. Купують їх, як я розумію, або з метою виплавити дорогоцінні метали, або ж в колекцію. Тож, якщо у вас валяється щось подібне, то можете трохи підзаробити. Ретро-радіоприймач Київ Б два придбали за дев'ять тисяч двісті п'ятдесят дві гривні. Далі пілотка німецького військового, котру зберігали більш ніж вісімдесят років. Вона досить незвична, бо за кольором належала моряку Крігсмаріне військово-морського флоту Третього рейху. Проте за червоним трикутником визначається як пілотка танкіста. У будь-якому випадку вона викликала суттєвий інтерес і після сімдесяти шести ставок була придбана за тринадцять тисяч гривень. Пиво полюбляють, ну, майже всі. Лиш деякі з поціновувачів цього напою не викидають пивні пляшки, а здають їх на переробку. А от хто з вас, друзі, не викидає кришечки від цих пляшок? Думаю, що серед тих, хто переглядає це відео, таких не буде. А даремно, п'ятнадцять кіло пивних корків придбали за тринадцять з половиною тисяч гривень. Колись в радянські часи придбати автомобіль було вкрай складно. Мало того, що вартість якогось корча була захмарною, так ще й стояти в черзі за ним доводилось протягом багатьох років. Знали б наші батьки, що модельки цих корчів зараз будуть коштувати дорожче реальних автомобілів, то купували б, напевно, їх. Бо продати таке зараз можна за шістнадцять тисяч гривень.
Наступний лот сподобається, гадаю, поціновувачам старих добрих бойовичків. Це наліпка від жуйки «Командос» з дуже рідкісної блискучої серії. Неймовірно, але її продавець реалізував ще й три наліпки з Ван Дамом, Шварцем та Сталлоне. Ця ж виявилась найдорожчою. Придбали її за дев'ятнадцять тисяч вісімсот три гривні. Наступний лот непотребом назвати важко, а от те, що він незвичайний, на всі сто. Останнім часом народ ретельно придивляється до номерів сучасних банкнот, бо коштувати купюри з однаковими цифрами можуть в сотні і навіть тисячі разів дорожче, ніж їх номінали. Такого ж у продажу на Віоліті я ще не бачив. Особливість цієї банкноти у тому, що номер на ній взагалі відсутній. І такий рідкісний брак приніс продавцю двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Не знаю, як у вас, а в моєму дитинстві найпопулярнішими жуйками у хлопців були турби та фінали, а у дівчат Дональди та Лавіс. Дональди продавалися, здається, по вісімдесят копійок, турби ж коштували цілий карбованець. Але справа була зовсім не в жуйках, нас цікавили вкладиші, за які ми були готові віддати будь-які гроші. Обгортки ж із жуйок ми викидали, виявляється, даремно, бо зараз вони можуть коштувати дуже й дуже багато. Ось, наприклад, звичайна обгортка від першої серії турб, яку придбали за тридцять одну тисячу гривень. Іноді старовинні, навіть не працюючі фотоапарати можуть коштувати дорожче сучасних крутих камер, як, наприклад, цей, виготовлений у Харкові трудовою комуною імені Дзержинського. Він так і називається ФЕД – Фелікс Едмундович Дзержинський. Всього виготовлено біля шести тисяч таких апаратів. Цей, судячи з номера тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тридцять п'ятого років випуску. Придбали старовинний фотоапарат за шістдесят шість тисяч сто п'ятдесят одну гривню. Ну і останній лот на сьогодні, який вже був в одному з попередніх оглядів найдорожчих продажів липня. Збирачів старих світлин не так багато, як, наприклад, поціновувачів нумізматики. Але якщо на Віоліті з'являється щось цікаве в розділі старовинних фото, то без уваги ці лоти не залишаються. На цій світлині, яка була зроблена у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Харкові, зображений боєць Корніловського полку, мабуть, найвідомішого підрозділу Білої гвардії. Неймовірно, але ця світлина, здається, мені стала найдорожчою за всю історію Віоліті. Придбали її за сто двадцять тисяч гривень.
Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.